Привіт, мої дорогенькі! Обов'язково оновіть грецьку карту прихисту перед виїздом за кордон. Для українців Греції продовжили тимчасовий притулок автоматично. Ось що вийшло на сайті. Згідно з рішенням Міністерства міграції та притулку Грецької Республіки, термін дії тимчасового захисту для переміщених осіб з України продовжено до 4 березня 2026 року. Тобто, якщо у вас є вже на руках карта тимчасового прихисту, вона автоматично продовжується і нічого не потрібно робити. Як, в принципі, було і до цього. Але перед виїздом за кордон вам обов'язково потрібно буде зробити нову карту. Ось що написало Посольство України в Греції. З 17 лютого 2025 року власники карток тимчасового захисту з кінцевим терміном дії до 04.03.23, 04.09.23, 04.03.24 або 04.03.25, які бажають виїхати за кордон, можуть звернутися до офісів надання притулку Аттики, Салонік, Західної Греції, Криту та Родосу, принаймні за 15 днів до дати виїзду, щодо перевипуску такої картки, пред'явивши квитки в роздрукованому або в електронному вигляді. Але є проблема: немає форми для запису на прийом і не зрозуміло, куди звертатись. Тому ми зробили запит до Міністерства міграції та притулку у Греції з проханням роз'яснити нам ці питання. Ось що вони нам відповіли. Якщо ви плануєте подорож після 4.03.25, вам потрібно звернутися до відповідного регіонального офісу надання притулку за 15 днів до вашого від'їзду і мати з собою квитки в паперовому або електронному вигляді. Не потрібно записуватись на прийом. Тобто ви повинні під'їхати до того самого місця, де ви получали тимчасовий притулок. І вам на місці поміняють карту прихисту на нову з оновленими датами. З собою беріть закордонний паспорт, картку тимчасового прихисту і квитки. Можна на телефоні. Але тут колізія. Вони вимагають оновити карти 17 лютого, але фізично прийти і обновити їх можна тільки з 4 березня. Тому вони рекомендують утриматися ці півмісяця від закордонних подорожей. Але якщо зовсім неможливо і треба поїхати, То ми вам даємо офіційну відповідь. Якщо ви подорожуєте на початку березня, 1, 2, 3 або в кінці лютого і не можете змінити дату виїзду, вам слід надіслати повідомлення за адресою, ну, язик зламаю, та вказати причину, через яку ви бажаєте подорожувати, а також офіс, який ви відвідаєте для поновлення, щоб ваше прохання було розглянуте службою притулку. Тобто ви маєте написати на електронну почту листа, в якому вкажете, куди їдете, чому і в якому місті будете переоформлювати карту. На потоці вони будуть робити 4 березня, а до того їм треба підготуватися і їх попередити. Але, знаючи греків, вони можуть і не з 4-го почати. Шаблон листа я добавлю в телеграм-канал. Там регламенту немає, але я знаю, як важко почати, коли дивишся на пустий аркуш, як баран на нові ворота. До речі, банки, школи, державні установи зазвичай не знають, що тимчасовий притулок продовжився автоматично. Вони бачать, що карта прихисту закінчилась, її дата закінчилась, і вони кажуть, що вона вже не дійсна. Але це неправда. Всі ці документи вважаються дійсними в Греції. Спеціально для них є тлумачення, що ці карти продовжують дію указом, а не перевипуском. Указ, який їм треба показати, я також залишила в телеграм-каналі. Якщо є можливість, роздрукуйте і покладіть десь до документів. Якщо ні, хоча б в електронному вигляді на телефоні. Підсумовуючи, якщо вам треба поїхати за кордон, обов'язково оновіть свій тимчасовий притулок, щоб потім не виникли проблеми.